Нема у вогні ні стежини, ні броду, з Дніпровського плеса не випити воду. Ми пісню свою не забудемо зроду, козацькому роду нема переводу. Ми пісню свою не забудемо зроду, козацькому роду нема переводу. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро.
Рій, рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Козацька слава!
Копашнівського закладу загальної середньої освіти. Наше гасло!
Дух славетних козаків нас усіх єднає, віра, воля, честь і слава все перемагає.
Багато століть лунає над нашою землею пісні, які уславляють козаків. У своїх піснях народ висловив безмежну любов та повагу до козацтва, адже
Козацька слава – це вільні люди.
Козацька слава – це воля!
Козацька слава – це щаслива доля.
Козацька слава – це шабля і добро.
Козацтво, слава Україні! За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Любили козаки пісні, що радували їхню душу, бо співалася в них про рідну матір, кохану дівчину, про козацьку долю. Саме козацькі пісні сприяли пробудженню українського народу, а пісенність, музичність стали національною рисою характеру українців.
Любі мої брати, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину. Все віддам за нашу неньку Україну. Єднаймося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну.
Не сумуй, козаче, нехай ворог плаче.
Не сумуй, козаче, що доля лихая, хай жінка не плаче, хай мати не знає.
Не турбуйся, брате, за козацьку долю, аби не забрати, аби не в неволю. Ми йдемо боротися за те, чому немає ціни у всьому світі, за батьківщину.
Батьківщина буде існувати без будь-кого з нас, але ніхто з нас без неї ніщо.
Борітеся, поборете, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая. Українці у всі часи та понад усе цінували свою свободу і значною мірою через це воювати нам доводилось багато і часто.
Змінювалися обладунки, зброя, воєнні тактики та способи формування військ. Та незмінним залишився волелюбний дух, незламність та здатність до саможертовності, яка дивує увесь світ.
Хто б міг подумати, що брати зброю українцям доведеться в третьому тисячолітті ми з тобою, брате.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, єдину, за нашу Україну.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця.
Додому повернемося ми живі та здорові. Миру і перемоги здобути ми готові. Збережемо гордість країни та родини. На віки віків ми діти України.
Мати Україна понад усе, солдатська сила волю несе, всі як один станем до бою, козацька слава лється луною. Не раз ми воювали і боролись, переможемо і цього разу, бо в єдності є наша сила.
Хай живе слава навіки слава козацька!
Слава Україні!